Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в продажі з'являється ось така топова Octavia в комплектації LAURIN&KLEMENT. Це, можна сказати, напевно, самий максимальний допустимий набір опцій, який тільки можливий в Октавіях. Дивіться далі, далі буде дуже цікаво. Авто дуже круте, воно щойно після детейлінгу. Машина пригнана з Німеччини, 159 тисяч, 2-літровий дизельний двигун на 381 мокрій коробочці. Ви вже бачите, у нас топова LED-оптика, панорама видніється в криші на даху і гарні диски Laurin, стиль Laurin, але вони такі рідкісні доволі, тому що вони не сірі, а такі, ну як не сірі, ви знаєте, які в них бувають, такі графітного кольору, а ці такі просто, просто сірі. Тут повний, повний заряд, хороший пробіг. Я вже неодноразово кажу, що я дуже зараз люблю білі кольори Шкоди. Вони дуже гарно ходять і практично сколів на них немає, гарно виглядають. Оптика в нас вже оклеєна в бронеплівочку, туманки та основне світло. Лобове у нас з камерою асистентів. Зараз ми разом з вами подивимося, чи воно якого року воно. 22-го року лобове. Ви вже бачите, в нас асистент парковки, бокові сенсори паркування є. У нас безключовий доступ, панорамний дах. Теж добре видно асистенти, це сліпі зони, контроль полоси, адаптивний круїз, попередження про дистанцію, підсвітки контурні салону, зеркала гріються, складаються, топова акустика CANTON. Також салон, на мою думку, один із самих крутих. Ну, для мене, я дуже люблю алькантару і поєднання зі шкірою. Пам'ять сидінь електрика, сенсор світла дощу. І в нас темного кольору стеля, темний антрацит. Дивіться, на віртуальній панелі всі. Крута тачка плюс віртуалка, це взагалі. Далі поїхали, друзі, підігрів лобового скла також є. Якщо не помиляюсь, навіть підігрів керма є, кермо, вебасто, тобто весь зимовий пакет. І зараз теж, якщо пам'ять мені не зраджує, то взаді повинні бути підігріви. Просто вже немає пам'яті. Панорама у нас є. Ну, я не знаю, чого тут ще немає. Тут є просто все. Підвісочка в нас адаптивна DCC.
Асистент паркування, електрокришка багажнику, запуск без ключа. Ну і по салону взагалі ця машина буде досить недешева, тому що вона має ідеальний стан, немає ніяких подертостей, потертостей і так далі. Тут все захищено бронеплівочкою, бачите, який стан воно має. Ручка, тут, подивіться на стан цього всього, 159 пробігу, ну просто ідеально. Тому поїхали, друзі, далі. Так, зараз ще ми глянемо по асистентах. Так, ну по асистентах повний порядок. До речі, друзі, ще не все. Камера заднього виду також у нас є. Ви могли би сказати, не все, камери немає. Ні, камера також є, топова навігація максимальна. Накладки на пороги Laurin. Тому круто, круто. І я думаю, що довго тут ніхто не буде зволікати, вона буде відразу продана. Так, задні підігріви у нас є заднього ряду, тобто повний зимовий пакет, це Вебасто, скло, сидіння, кермо, лобове, все з підігрівом, що треба. Це дуже-дуже крутий і дуже рідкісний заряд, щоб все в машині було. Це просто. Ззаді в нас оригінальний килимок, електрокришка багажнику, без дефектів взагалі. Тобто все тут в ідеальному стані. Я рахую, що ну, є ось такий момент, це нічого страшного. Зараз тут у нас ремкомплект. Фаркоп також є в нас на оригінальний, який на таких защолочках. Так що все тут окей, все тут максимальний фарш такий, скажімо. Все на місці. AdBlue не забуваємо, 19 рік. Без нього нікуди. Це, ну я навіть не знаю, як сказати, це плюс, мінус. Ну, для мене це плюс, коли він є, немає його, ну, нічого страшного. Як практика показує, якщо є AdBlue, то ви забуваєте, що таке сажовий фільтр. І ну, якщо це пробіг оригінальний в районі 150-250 тисяч, то проблем практично з ним немає. На працюючий двигун у нас помилок немає активних. Тому з цим все добре також. Так, у нас навіть три ключа і пульт до Вебасто. Це машина перфекціоніста, ви розумієте? Так, у нас тут можна сім-карту поставити, щоб був телефон у авто. Бездротова зарядка також є для мобільного. І ще раз кажу, машина для перфекціоніста, тому що навіть три ключика, все як має бути, все завод.
Так. Поїхали по підкрасах. Ну, тут таке авто потрібно перевіряти офіційного дилера. Ми тільки за на рахунок цього. Також у нас є доставочка авто. Так, дивіться, він-код відразу показую вам. Ви собі зупиняєте, пробиваєте, фіксуєте. І все буде порядок. І без підкрасів, так? Фактично, що тут немає дефектів взагалі по кузову, сколів також практично немає. То ще й авто не фарбоване. Великий бонус для майбутнього власника. І я думаю, в таких комплектаціях йому не буде рівних на дорогах. І ви, я не знаю, чи чути на відео, не чути, як працює двигун. Він просто ідеально тут працює. Досить тихо. Це говорить про хороше обслуговування. Та й взагалі їхні двигуни досить гарно ходять. Люди беруть з пробігами по 500 тисяч, крутять їх і продають як 100. 184 стандартна перекупська тема, чи скільки. Зараз мене відразу базарні перекупи нападуть на мене. А ти не крутиш, а як у вас? А у нас під кожним відео практично пише: у вас дорого. І як ви бачите, машини продаються. Ні одна не стоїть, не довго свого власника не жде. Це говорить про те, що автомобілі продаються. І нам, в принципі, ми знаємо свою роботу, тому дорого, ну, купляйте там, де дешево. Розумієте, там, ну, ви ж розумієте, що ми не те, щоб хочемо заробити всі кошти, а ну, хочемо продати хороше авто. Тому і там за нього треба буде вивалити нормальні кошти. Тому відкриваєте мобіли, де є, дивитесь такі машини і розумієте, що звідки береться така ціна. Вона не може бути там 17 тисяч, дивишся в інтернеті. Це просто нереальна ціна, розумієте? Нереальна. Я вам говорю про це, тому що я займаюся цим. І дивіться, тут також без жодного дефекту, ніде нічого не... Оце їхнє проблемне місце. Якщо хазяїна вдома були мишки, то тут буде проблемна зона така. Ну, її можна замінити, але все ж таки тут все по оригіналу, все тут круто. Двигун працює класно. Тому, ну, дуже, дуже не вистачає тонування цьому авто, але це вже, знаєте, так, індивідуально. Можливо, дружині, можливо, хтось. Я особисто не фанат тонування, скажімо так, машини для дружини, тому що є певні моменти, а оцій тачці йшло би тонування. Заводське є задні вікна. Ще раз вам покажу оцей крутезний салон. Просто подивіться, відкриваєте, у вас все, у вас повний набор опцій. І по асистентах, і по камерах, по музиці, по комфорту, по всьому ви самий крутий чувак будете на цьому авто. Тому, друзі, всім дякую за увагу, всім вам дякую за позитивні коментарі. Дякуємо, що наша аудиторія тільки примножується гарними людьми, хорошими коментарями і так далі. Тому всім дякую за увагу. Ще раз нагадую, що ви можете замовити будь-яку перевірку. Ми свої автомобілі готові і доставити вам, і пройти перевірку, і так далі. Це взагалі тільки за. Тому, будь ласка, звертайтеся. Всім вам гарного дня, хорошого настрою, мирного неба нам всім. Слава Україні!